Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 632 630 особин за добу 1210 і поранено 1 897 890 песиголовців за добу 3630, танків 8674 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 17043 одиниці за добу 40, артилерійських систем 18086 одиниць за добу 25, реактивних систем залпового вогню 1186 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 946 одиниць за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15149 одиниць за добу 36, крилатих ракет 2591 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 631 одиниця за добу 71, спеціальної техніки 3084 одиниці за добу 13. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!